В Україні сьогодні День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Його відзначають в річницю Іловайської трагедії, що сталася рівно десять років тому. Тоді регулярні російські війська вбили понад три сотні українських воїнів, ще стільки потрапили у полон. З цієї нагоди в Одесі відкрили алею пам'яті. Там зараз працює наша кореспондентка Ольга Дунська. Вона на прямому зв'язку з нами. Олю, вітаю і розповідай, як усе було.
Вітаю, Олю. Якраз просто зараз відбувається відкриття алеї пам'яті. Розташована вона в центральній алеї парку Шевченка, власне, одразу за пам'ятником видатного письменника. Тут облаштували стенди з зображеннями тих, хто віддав найдорожче своє життя за свободу України. Власне, тут розташовані близько двох сотень зображень саме одеситів, які рушили на фронт. Однак це не остаточна кількість, тому що алея буде поповнюватися, кажуть організатори, поки що встигли поставити зображення тих, чиї рідні вийшли на зв'язок. Серед них також є й дванадцять героїв України. Варто відзначити, що з самого ранку вже сюди приходять родичі, близькі та просто знайомі своїх загиблих, тих, хто втратив своїх близьких та знайомих на війні. Вони вкладають квіти та розповідають про життя наших воїнів. Зокрема, доволі багато історій, коли людина у мирному житті до повномасштабного вторгнення працювала, була доволі відома в Одесі, наприклад, як один зі стоматологів. Однак щойно ворог вдерся в Україну, рушила боронити наші кордони, наприклад, у Бахмут. Прошу послухати.
Мені б хотілося, щоб всі знали, що він своїм життям, власною ціною, дуже хвилююся. Він віддав саме головніше, що є. Ми залишилися без батька, без чоловіка. Треба пам'ятати, треба поважати героїв, знати їх.
Адміністрації Олег Кікоть, голова Одеської обласної ради Григорій Діденко, Одеський міський голова Геннадій Труханов, командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Ілліч Баков, представники оперативного командування діти, військових формувань, правоохоронних органів, матерів та родичів героїв.
Аналогічну алею планують відкрити ще в одному районі Одеси, доволі віддаленому. Також, також сьогодні, в День пам'яті полеглих захисників та захисниць України, сьогодні на всіх великих вокзалах лунають вірші тих військових, які не встигли проявити себе у письменництві.
Також присутній заступник міністра у справах ветеранів України Руслан Приходько.
Їх можна прийти послухати та подивитися, відчути, які в нас були, які в нас були люди, які в нас лишилися в пам'яті героїв.
Слово надається дружині загиблого воїна Ніні Козубовій.
Студія.
Олю, дякую. Світла пам'ять і вдячність усім полеглим. Ольга Дунська про відкриття алеї пам'яті в Одесі.